Та сам ти лох, поняв? Ти ж мені ще вчитель називаєшся. Я лох, бо ти мене вчиш, бо ти сам лох. Поняв? Лох, лох.
Я подивився "Батьківські збори".
Мене ці шкільні пристрасті навіть заводять.
А що це?
А зараз, щоб не гаяти час, коротенько пробіжимося по основному. Я радий вас бачити на своєму каналі, і якщо ви в мене тут вперше, поясню, це відео з категорії "Я подивився". Я подивився фільм, одразу полетів знімати свій відгук, свої враження, аби поділитися ними з вами, і щоб ви склали свою думку, чи варто йти на дану стрічку і чи варто, скажімо, її спонсорувати. Сьогодні, як ви вже здогадалися, "Батьківські збори". Перш за все, варто зауважити, що режисером даної стрічки є Мітя Шмурак, який до цього зняв "Збори ОСББ", на який я, до речі, робив огляд, і десь тут або тут буде посилання, можете подивитися. Мітя Шмурак знімає кліпи, реклама і доволі, скажімо так, в таких великих медіаколах відомий та популярний. Робив рекламу для Балта, для деяких армійських корпусів, якщо не помиляюся, і, здається, пару кліпів для Олі Полякової. Слід також зауважити, фільм вийшов від студії "Мама хихотала". А отже, тут у нас є деякі актори, які так само знімалися і у зборах ОСББ, як от Євген Янович, Антоніна Хижняк і ще парочку. Також слід зауважити, що тут знявся Володимир Кравчук. Наразі це ім'я вам, можливо, ні про що не говорить, але я дуже сподіваюся, що з часом ви про нього дізнаєтеся. Бо, знову ж таки, з часом, а точніше вже відносно скоро, в кінотеатрі має вийти фільм "Ти космос", на який я маю доволі великі та сильні надії.
Вірогідність твоєї смерті дуже велика.
Я просто хочу підскочити.
Підскочити?
Інколи так хочеться повернутися на землю, подивитися, як в повітрі літає щастя.
Окрім цих акторів, тут також знялась Оля Полякова, яка чомусь тут зветься Оля Молякова. Зав'язка фільму у нас така, що є якась енна школа, де проходять вибори в президента школи. За тавтологію, пардон. Деякі батьки дуже сильно стараються і намагаються, щоб саме їх дитина виграла ці Вибори. Але ясна річ, що деякі з батьків роблять це не самим чесним шляхом, в результаті чого ми маємо перерахування голосів, аля дебати, скандали, інтриги, розслідування. Слід зауважити, що стрічка має рейтинг 3+. Це важливо, ми до цього ще повернемося. Але що саме цікаво, під час перегляду в кінотеатрі були присутні діти, у прямому сенсі були присутні школярі. І краєм вуха від них я чув такі коментарі, що таких шкіл нема. А це що таке? У нас не так. Це... Там прямо сенсі були коментарі або зауваження з категорії якось це дуже чисто, якось це дуже вилизано, якось це дуже культурно, не знаю.
В Івано-Франківському ліцеї номер 17 масштабне оновлення. Тут відремонтували усі 6 вбиралень, замінили унітази, плитку, раковини, двері та інше обладнання.
Дуже була велика потреба, батьки просили туалети оновити. Силами міста, саме міського бюджету, ми оновили ці туалети, і це був пріоритет для міста.
Це вже якось мінус фільму можна ставити. Напишіть в коментарях. Там ще, коротше, я чув один коментар від дітлахів, що сиділи біля нас, що пам'ятаєш, що того в Кудряша діти питали, це хлопчик чи дівчинка? Ти хто, блядь? А я сам не поняв, типу, на початку, ти хлопчик чи дівчинка? Хто ти? І дітлахи теж. А ти хто? Також слід зауважити, що як і з минулим фільмом, а саме «Збори ОСББ», є деякі схожості, такі як, знову ж таки, нова пісня Клавдії Петрівни. Я забув, як пісня називається, але якщо вам цікаво, можете загуглити або в Ютубі, це не є проблема. І другий момент – це багацько реклами. Щоб ви розуміли, тут в нас реклама Hit FM, Bolt таксі, Чай Крафт, якийсь Піца Дей і якоїсь охоронної фірми. Тут, вибачайте, я не зміг записати назву цієї фірми, бо вони буквально з'явилися, показали, які вони круті, і змахали. Ну, якщо ви мене давно дивитеся, то знаєте, що я до реклами в фільмах дуже так собі ставлюся, бо це вибиває мене як глядача від перегляду. Як я вже сказав, рейтинг фільму 3+, але це не завадило творцям фільму, вибачте, вставити жарти з сексуальним підтекстом, натяками або в певній мірі ледь не відкрито показують, як
Тьотя хоче дядю.
деякі герої одне одного мацують, або як одна героїня бере свого партнера за... Ну ви поняли. За моцний здоровий хуй. І плюс так само там є деякі аля жарти з категорії, що там вони аля б'ються, деруться, і коли їх хтось за цим застає, то вони опиняються в не самій кращій позі.
І це у нас ще вважається ліцей.
І деякі думають, що вони ну не зовсім билися. Ну, типу, билися, але, ну, так сказати, в глині. Ну, люблять в грязі, так сказати, поколупатися. Гачимучі, знаєте, от щось такого плану. І тобто, ну, серйозно, це якось дуже дивно. Біля мене сиділи дітлахи років, не знаю, по 10-12, і ви показуєте, як прям сенсі одна парочка в фільмі ледь не одне на одного накидується в класі, бо хочеться Мама чи тато пішли зі своєю дитиною на цей фільм, або вони всі разом вирішили для сімейний вікенд, пішли на цей фільм, і потім дитина питає: мамо, тато, а що це оцей дядя і тьотінька робили одне на одному на парті? Біологію вивчали, синку. Також, як і в фільмі «Збори ОСББ», є така проблема, що дуже багато тези, жартів повторюються протягом усього фільму. Вони не змінюються, вони ніяк не розвиваються, вони от просто нам їх кидають раз за разом. Ха-ха, перший раз окей, смішно, другий раз, ну добре, добре, я посміявся знову. Третій раз, ні, ну чуваки, не смішно, п'ятий раз, та майте совість. І от те, що казав, що деякі тези або лінії повторюються протягом усього фільму, це як, от, до прикладу, в стрічці є одна пара, вони розлучені, але в них є спільна дитина, і в них там є трішки напружені відносини, але чесно, кожен раз, коли хтось з них відкривав рот, хтось розповідав свою версію подій, я просто хотів закричати: блять, блять, як же мені похуй! Мені насрать, хто кого кинув, мені насрать, де ти катався на лижах, блять! І так само якраз з цієї пари випливає можлива ситуація, що так само якась сім'я після перегляду вийде з кінозали і дитина запитає в своїх батьків: мамо, тато, а чому ось ці дядя і тьотінька сваряться і живуть окремо, наскільки я зрозумів, а хоча в них є така сама дитина плюс-мінус мого віку. Чому так? Та, типу, дітям як-ніяк теж треба пояснювати, що це цілком нормально, що з часом щось може змінитися, щось може відбуватися. Але, ну, типу, блін, це ж фільм не з тієї категорії слова зовсім. Також хочу зауважити, що у стрічці особисто мені було два не те, що неприємних, а два мерзенних момента. Перший, він, на жаль, повторився декілька разів. Ну, я нікого не хочу образити, але вибачте мене, коли я бачив оці сутички між Яновичем і Маслюком, ну мені якось взагалі було... Особливо, коли вони брали їх крупняки, це виглядало так... Боже, а які в них там шикарні сцени з боями. Це в правому сенсі, як не знаю, якщо я зараз буду так стояти, отак просто. От плюс-мінус на такому рівні. І ще один, сука, мерзенний жарт. Це, от, блядь, озвучу на ваш страх і ризик. Персонаж Олега Маслюка вирішив помститися Яновичу за те, що той на нього вилив відро. І ми всі чудово розуміємо, що це відро прибиральниці, яка миє кожен божий день підлоги в школі, і, ясна річ, там не завжди може бути чиста вода. І персонаж Маслюка бере це відро і виливає в кабінку вбиральні, бо думає, що там сидить Янович. І ми бачимо, що він вилив оцю воду на іншу людину. І нам не посоромилося показати, як ця людина, яка була в кабінці, на нього дивиться і з рота випльоскує залишки води. І це ще виникає питання. Ти просто сидів в туалеті такий, типу, Ну і наостанок одна з проблем даного фільму, що там доволі якось така собі пряма мораль, що нам просто отак все беруть і прямо в лоб нам все озвучують, в кого які проблеми. Ти такий-то, ти така-то, в тебе така-то проблема, все, до побачення, я погнав, розбирайтеся самі. Або вони спеціально так все зробили, щоб глядач не дуже сильно заморочувався. Я не знаю, як це пояснити, але якщо ви подивитеся цей фільм і буде момент, де один з персонажів кожному всім пояснює про їх недоліки, проблеми, ви зрозумієте, про що я кажу, бо це от як воно якось так і виглядає. Також, якщо брати персонажів, ну, за них теж мало що можна сказати, тому що вони так само, вони якісь доволі картонні, вони не є живі, вони... Так, я розумію, що такі персонажі є в реальному житті, але в них немає якоїсь, не знаю, родзинки, особливості. Їм просто, скоріше все, просто от ось тобі текст, вивчи, прийди, відіграй і до побачення, що вони, власне, і зробили. Навряд чи можна сказати, що персонажі хоча б якось є прописані, їм просто дали певні характеристики, і вони їх вивели на високий рівень, що вони от просто навіть перегравали, не знаю, але це теж є погано. Донька або син має виграти. Як сидять всі собі, якого бізнесу, блядь. На жаль, я взагалі не знаю, за що можна похвалити даний фільм. Об'єктивно, акторська гра – нічого особливого. Сюжет – нічого особливого. Там вони взагалі якось так все дуже закрутили, накрутили, що там аля і розслідування, і викриття, і неочікуваний поворот. Але теж якби не дуже це і рятує фільм. З технічної сторони я нічого не можу відзначити. Навпаки, тут мені деякі моменти не сподобалися, як, знову ж таки, оці крупняки на обличчя, або моментами було різкі переходи, що теж виглядало трішки рвано.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Так само присутньо багатько цих чеховських рушниць. Ось нам показали, воно потім відіграє. Ось це сказали, воно потім зіграє свою роль. Ось це зроблено, воно потім буде зроблено для цього. То це ж прям теж так само було аж трішки забагато. І ні, добре, окей. Хоча б один плюс, маленький плюсик в цій стрічці я можу сказати. Там нема дітей. Ну як, діти є, але, на щастя, їх там дуже мало показано. І, як на мене, це плюс. Сука, навіть тих 30 секунд, які нам їх показують, вистачає для того, аби сказати: сука, а ти можеш хоч щось зіграти, будь ласка, а не стояти за обличчям? Добре, як скажете. Гаразд. Я опісявся. Я граю в кіно. Взагалі не знаю, за що похвалити цей фільм. Може, хтось скаже, а як же гумор, жарти? Ні, буквально за весь фільм був один єдиний жарт, який я просто хіхікнув, не більше. Не було такого, що я ж там розривався чи сміявся. І так само серед глядачів не дуже, бо переважно дітлахи сміялися. А ти їм, не знаю, скажи біба, боба і тому подібне, їх вже розірве на атоми.
Чи буде це цікаво дивитися дорослому глядачу? Не факт. Чи буде це дітям цікаво дивитися? Не факт, бо знову ж таки, це якби не зовсім про школу, про її буденність, про її ситуацію, тут більше про батьків. І можливо, хтось з дітей побачить відображення своїх батьків, але... І що це дасть, блядь, поясніть? Цільних ніхуя. І я дуже перепрошую, але коли в кадрах, в сценах показували деяких дітей, в мене от в голові реально трималося от таке питання.
А шо ж ты, гандон, вот такой здоровый, блядь, а все в шестой класс ходишь, а?
І ще один такий момент на посміятися. Це суто моя придирка, я люблю це, ви знаєте. Ось вам одна з сторіс їх бекстейджу. Десь пукнув Джекі Чан. Відео, скоріш за все, вийшло коротеньким. Вибачайте, але просто... Ну, я не знаю, я і так вже максимум, що зміг, я витиснув. Ще побачимось. Блять, як мені відео закінчити? Блять.